Друзі, всіх вітаю на каналі. У цьому відео розповім, як людина отримала кримінальну статтю та вирок за коментар на Фейсбуці про діяльність Зеленського. Але перед цим прокоментую справу Наталії Мосейчук. Я вчора публікував відео, як НаталіяМосейчук, ведуча каналу один плюс один, зробила заяву, що до всіх українців постукає в двері ес бе у, якщо вони будуть критикувати владу Зеленського. Ця заява Мосейчук викликала великий резонанс та гнів народу. Це широко обговорюється в інтернеті, всі висловлюють свою негативну думку щодо цієї заяви. Так ось, телеканал один плюс один опублікував офіційну заяву, що всі ці відеоролики про Мосейчук – це є інформаційна кампанія на замовлення агресора. Заява один плюс один щодо інтернет-кампанії проти ведучої Наталії Мосейчук, які мають ознаки замовності, підвищення активність ботоферм у соціальних мережах, які працюють за однаковими методичками та поширюють ідентичні наративи. Ми вважаємо, що така маніпулятивна форма подачі інформації може бути вигідною насамперед країні-агресору, щоб розхитати українське суспільство зсередини та відволікти увагу від головного. Ну що, ніяких вибачень. І ось офіційна позиція каналу один плюс один. Вони називають всіх українців, які критикують Мосейчук за її заяву, називають їх агресорами. Ну що, агресори так агресори. Будемо продовжувати діяльність щодо викриття таких мерзот, подібних на Мосейчук. Тепер щодо кримінальної справи. ес бе у порушила кримінальну справу проти людини, яка написала свою думку на Фейсбуці про те, що азовців в Маріуполі знищили свої ж, а також те, що відбулось в Бучі, це наслідок діяльності команди Зеленського. Давайте почитаємо витяг цієї кримінальної справи. Відповідно до висновку експерта Українського науково-дослідного інституту судових експертиз номер двісті сорок сім дроб один від двадцять сьомого нуль сьомого двадцять третього Азов знищили свої ж, коментар цитується, тобто заперечення причетності російської сторони до знищення бійців Азову за контекстом. Таким чином міститься заперечення збройної агресії ер еф проти України, пише цей експерт. сімнадцятого нуль восьмого двадцять другого також розмістив у Фейсбук публікацію антиукраїнського змісту. Если бы Зеленский предупредил народ Украины о двадцать четвёртом февраля, не было бы ни Бучи, ни Ирпеня. Он первый предатель не только Украины, но и людей. Відповідно до висновку експерта цього ж від двадцять сьомого нуль сьомого, у наведеному вище тексті міститься серед іншого наступна інформація. Винуватцям події трагедії, що відбувалася в Буча Ірпінь, названого чинного президента України Володимира Зеленського, оскільки він не попередив українців про двадцять четверте лютого. Його названо зрадником України та людей. Тобто міститься перекладання відповідальності на українську сторону, заперечення збройної агресії ер еф проти України. По цій статті максимальне покарання вісім років колонії. І ось вчора стало відомо, що український суд виніс Обвинувальний вирок, людину засудили за вчинення цього злочину, але присудили їй три роки умовно. Вона не відправиться на зону, але отримала судимість і визнано її іменем України, що вона винна в написанні цих коментарів. Я вже коментував раніше, що дії команди Зеленського призвели до подій, що мали місце в Маріуполі, і те, що вбивали представників Азову та інших збройних сил, які перебували в Маріуполі, це вина команди Зеленського. З цього приводу є багато аналітичних думок, аналітичних розслідувань, що вони робили, що до чого це призвело. І так, дійсно, на підставі цих матеріалів людина може зробити висновок, що Азов вбивали свої, тобто українська влада на чолі з Зеленським. Тепер, згідно цієї кримінальної справи, казати, що Зеленський зрадник і тому що він не попередив українців про двадцять четверте лютого, і це наслідком стало і трагедія в Бучі, в Ірпені, в Маріуполі та інших містах, це не можна вже казати, тому що наразі це кримінальний злочин, за який є вісім років колонії. Тобто в Україні все. Людина більше не може мати свої думки, своїх оціночних суджень, своїх висновків. Вона не може давати оцінку владі і, зокрема, Зеленському. Якщо б я зараз розповідав це в Україні, то я був би заарештований за аналогічною статтею. Тобто за сам факт, то, що я зараз кажу, вдумайтесь, це вже є кримінальний злочин, за який вісім років колонії. Тому єдина можливість вільно казати, вільно думати, знаходитись поза межами України. Скільки було опубліковано матеріалів, що дії команди Зеленського призвели до трагедії в Бучі, в Ірпіні, в інших містах, то, що людей катували, викрадали, ну ви знаєте всі ці обставини. Скільки було опубліковано аналітичних розслідувань. І коли Р Ф готувала свій напад двадцять четвертого лютого, команда Зеленського постійно на телебаченні казала, що це фейк. І всі, хто кажуть про можливий напад, вони працюють на Російську Федерацію. Так ось зараз, якщо ви кажете про те, що Зеленський розповідав, що напад Р Ф це фейк і не готував Україну і не попередив людей, вас також зараз звинувачують, що ви працюєте на Росію. Тобто немає ніякого шансу, ні тоді не можна було казати, давати оцінку команді Зеленського, ні зараз. І це лише один приклад. Відкрийте реєстр судових рішень, введіть назву Facebook, Tik-Tok, YouTube, Twitter. Загугліть по цій статті, ви побачите сотні, сотні, сотні кримінальних справ за аналогічним змістом. Зараз будь-що трактується як заперечення агресії Р Ф. Наприклад, ви можете написати пост на Фейсбуці, що економічна ситуація в Україні – це є наслідок діяльності уряду Зеленського. І експерт зробить висновок, що ви перекладаєте Наслідки поганої економічної діяльності на українську сторону, а не тому, що Р Ф напала, отже, ви виправдовуєте, не виправдовуєте, ви заперечуєте агресію Р Ф, кажучи про те, що в Україні погана економічна діяльність – наслідок діяльності уряду Зеленського. Тобто, зрозумійте, будь-що, що ви напишете, вже неважливо, відноситься до Р Ф, не відноситься. Ви скажете, там, погана народжуваність. Я вважаю, що погана народжуваність – це наслідок політики Зеленського. Вони скажуть – ні. Ви перекладаєте погану народжуваність на Зеленського, а це є наслідком Російської Федерації, а отже ви заперечуєте російську агресію. Все. Тобто неважливо більше нічого. Все, що ви скажете, не сподобається Зе Чучхе. Наш в Україні є нововиявлене Зе Чучхе. Все. Будь-що, що не сподобається Зе Чучхе, буде трактовано як кримінальний злочин. Тисячі працівників Ес Бе У по всій країні, прокуратура і суддів розглядають ці кримінальні справи за те, що українці пишуть в соціальних мережах своє невдоволення про цього бубочку Зе Чучхе. Ну вдумайтесь, мільйони, мільйони гривень витрачаються на розгляд цих справ, щоб бубочка почував себе більш краще і не читав ці дописи в соціальних мережах. Я вже робив, в мене ціла серія відеороликів на каналі, як блогери і просто люди, які коментують, що відбувається в Україні, отримують кримінальні справи, вони заарештовуються і повністю зникають з інформаційного простору. Це система. Іде масове полювання. Зрозумійте, тут немає ніякої практичної, навіть практичної користі для режиму. Те, що вони там заарештували блогера та просто людину, яка написала коментар на Фейсбуці, і навіть якщо навіть його ніхто не прочитав, і якщо ви посадили цю людину, ну ви не зможете припинити абсолютно всю критику. В будь-якому разі все рівно українці за кордоном, а українців мільйони, будуть розповсюджувати матеріали. І все більше людей підключаються до інформаційної діяльності. Чим більше забороняють критику, тим більше критики виникає. Це хвороба, зрозумійте, це психічна хвороба зе бубочки, зе чучхе. Це хвороба, не має практичного обґрунтування, навіть з точки зору, щоб зберегти його диктаторський режим, що це їм принесе користь. Та ніякої користі це не принесе. Це навпаки пришвидшить закінчення цього режиму. Будемо розповсюджувати матеріали. Дякую за увагу.